Про законопроект про мобілізацію будемо говорити. Ми про це з нашими гостями, народними депутатами України. З нами на зв'язку Роман Костенко, народний депутат України, фракція голос і секретар комітету парламенту з питань з безпеки та оборони і розвідки. І Ірина Фріс, народна депутатка України, фракція Європейська Солідарність, також членкиня комітету парламенту з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Шановні народні депутати, вітаємо вас в ефірі. Вітаємо доброго ранку. Ну і перше питання: звісно, законопроект про мобілізацію. В якому стані зараз розгляд розгляд правок чи завершили їх вже, і яка подальша процедура? Пане Романе, будь ласка, з вас почнемо. Ну, станом на вчора комітет завершив всі ті правки, які подавались народними депутатами. 4269, Ми всі пройшли їх, депутати, всі, хто мали бажання їх представляли, там які були враховані, які не враховані, але за законопроект ще голосування не було, тому що є, скажімо, певні питання, які ще будуть. Дороблятися в вигляді комітетських правок і після цього вже буде він винесений на голосування. Тому станом на зараз всі правки пройдені, а зараз етап напрацювання комітетських правок, щоб уточнити ті чи інші статті, ті чи інші положення, які мають дати можливість там уже доробити законопроект для до винесення його в зал або до прийняття рішення, скажімо. Пані Ірино, на ваш погляд, коли законопроект може бути винесений в сесійну залу, і чи вистачить голосів для голосування, найголовніше? Ну, ви знаєте, я не Ванга і не Нострадамус, я не здатна прогнозувати, в який спосіб буде відбуватися подія навколо розгляду законопроекту в залі. Але комітет дійсно зробив максимально якісно свою роботу. Ми пройшли всі правки. Ми запрошували всіх авторів. Зараз будуть напрацьовані комітетські правки до конкретних норм, що стосуються звільнення з військової служби, відстрочки бронювання, які комітет вважає за необхідне подати в свої редакції. Після цього потрібна політична воля а, монобільшості і а, президії а, парламенту для того, щоб цей законопроект було включено в порядок денний і парламент розпочав його розгляд. Більше того, я вважаю, що важливо, щоб парламент повернувся до нормальної роботи. Щоб ми не зустрічались на декілька годин лише там на тиждень або на місяць. А щоб ми, якщо увійдемо в розгляд цього законопроекту, як мінімум відпрацювали тиждень для того, щоб не затягувати ухвалення його безпосередньо вже в цілому, так пані Ірино, ви у своїй відповіді згадали про фракцію монобільшості. А я хочу принагідно сказати, що ми запрошували представників від фракції Слуга народа. Однак, на жаль, відповіді ми наразі не отримали. Проте ми все одно запрошуємо до обговорення з зокрема, і цієї законодавчої ініціативи, пане Романе, ті правки, які вже будуть затверджені і винесені на розгляд у сесійну залу, вони будуть усі розглядатися парламентом? Ну знову ж таки, я не можу сказати на 100%, Вони будуть розглядати ті правки народних депутатів, які захочуть їх поставити. Наприклад, чиї правки були не враховані, вони мають право їх будуть поставити в сесійній залі. Тому теоретично всі там майже 4 тисячі правок можуть бути поставлені для для врахування, і зокрема можуть всі ці правки також бути поставлені на підтвердження народними депутатами, які вважають ті чи інші, навіть якщо вони не є авторами, тому це вже буде питання в залі до тих чи інших народних депутатів, які захочуть або не захочуть ставити свої правки. Від цього буде залежати і швидкість проходження законопроекту в цілому. Ви пані Ірино зокрема, ви сказали про обмеження, про ті правки, навколо яких найбільше ламалися напевно списи? І от цікавить думка комітету, позиція комітету щодо деяких: зокрема, обмеження щодо неявки до ТЦК. Яка позиція комітету, і обмеження щодо тих, хто знаходиться за кордоном, як тут якої якої позиції тут дійшли? Одвіться щодо так званих заходів впливу, в тій редакції, в якої було прописано до першого читання, то воно є неможливим для виконання, тому що воно прописано в такий спосіб, що порушує права громадян, а отже, є неприйнятним для законодавців. Тому ці всі при правки щодо заходу впливу фактично були враховані, відхиливши можливість надання. Надмірних повноважень представникам ТЦК СП. Я не виключаю, що буде підготовлена комітетська правка або комітетські правки щодо цього питання або щодо цього блоку. Якими вони будуть я думаю, ви дізнаєтесь наступного тижня після того, як комітет їх розгляне. Що стосується військовозобов'язаних або громадян України, які перебувають за кордон. Комітет відхилив е е не надання консульських послуг разом з тим, комітет підтримав необхідність. Всіх без виключення громадян України ставати на військовий облік, навіть якщо вони перебувають за кордоном, цей порядок буде встановлений і запроваджений вже безпосередньо урядом. А отже, він також буде мати можливість надати всю вичерпну інформацію для нашого міністерства оборони і генерального штабу щодо кількості громадян України, які є військовозобов'язаними, але зараз Перебувають за кордоном угу. після того, як всі мають необхідність оновити свої дані, коли буде закон ухвалений, зрозуміло. Пане Романе, а чи знайшлося рішення стосовно осіб? Які є опікунами осіб з інвалідністю? Адже е, декілька тижнів тому заступник голови комітету з питань на національної безпеки оборони і розвідки Ігор Чернів зазначав, що шукають прийнятну формулу забезпечення людей з інвалідністю необхідним доглядом. Однак необхідно врегулювати цю історію, тому що наразі зустрічаються ті випадки, коли за особу з інвалідністю одночасно доглядають та оформлені там декілька людей. Чи знайшлося рішення стосовно цього врегулювання питання? Так, ми це рішення розглядали, і зараз воно також на даний момент буде розглядатися ще в правках комітету. У нас є деякі, скажімо так, пропозиції, пропозиції, зокрема, і від різних міністерств. І Я думаю, що в правках комітету, зокрема, вже безпосередньо ці рішення будуть випасені більш чітко і вже буде зрозуміло, як це буде відбуватися. Ще одне уточнення, от пані Ірино згадала про це побіжно з. Законопроект про мобілізацію йому вже скоро виповниться 4 місяці. Не мені судити, наскільки довго чи недовго е, триває розгляд узгодження важливого безумовно, законопроекту під час війни. Але е, чи не скидається на те, що все ж таки, з огляду на ось такий термін розгляду, е, деякі ваші колеги, зокрема Ярослав Желізняк, який каже про парламентську кризу, він про це писав у воданні від 14 березня. Все ж таки, правий. Як ви вважаєте, якщо коротко, пані Ірина, є парламентська криза, чи нема, і потім, пане Романе, теж пані Ірино. Будь ласка, я б сказала, що в першу чергу є криза в більшості, тому що ми бачимо, що вони не добирають необхідну кількість голосів при розгляді тих чи інших питань порядку денному. Чого, що стосується парламентської кризи, ну в принципі криза більшості вона врегульовується тим, що формується нова більшість, але для цього потрібна наявність політичної волі і розуміння того, що під час війни... Фактично дестабілізувати або зупинити роботу парламенту є абсолютно неприпустимою, неприпустимим форматом, і не лише тому, що ми з вами живемо в парламентсько-президентській республіці, а й тому, що парламент це законодавчий орган країни, який зобов'язаний працювати, і бажано, щоб він працював 24 на 7, так само як наші захисники на фронті, пане Романе. Ви коротко чи є чи ні парламентська криза в Верховній Раді? Як пані Ірина все чітко сказала і підтримую в цьому. Тому якщо, якщо коротко, я можу сказати свою думку. Якщо коротко, то я підтримую саме так, що всі питання вирішуються питаннями формування коаліції, яка може під час війни приймати ті чи інші рішення і бути суб'єктною. Як парламентсько президентській республіці і для приймання законів і для поставки запобіжників кожної гілки влади, яка має відповідати за свої напрямки роботи. Дякуємо. Дякуємо, шановні народні депутати, що долучилися, роз'яснили ситуацію щодо законопроекту про мобілізацію. Нагадаємо, Роман Костенко, народний депутат України, фракція голос секретар комітету з питань нацбезпеки і Ірина Фріс, народна депутатка України, фракція Європейська Солідарність, також Лінкиня комітету парламенту з питань нацбезпеки оборони і розвідки. Були з нами на прямому